Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся. Давайте побалакаємо. Побалакаємо ми сьогодні про підшлункову залозу та про селезінку, верніше про фази підйому та спаду у роботі цих органів. Так що із дев'ятої години раночку по одинадцяту годину це фаза підйому у роботі цих органів. А от фаза спаду із одинадцятої по тринадцяту годину. Це означає, що активною є підшлункова залоза та селезінка із дев'ятої години по одинадцяту, а от з одинадцятої по тринадцяту вони в стані спокою, вони відпочивають. Із дев'ятої по одинадцяту годину ранку шлунок відпочиває, і тому тривкий сніданок у цей час визве відчуття втоми. Організму тяжко справлятися із сніданком після дев'ятої години ранку, бо шлунок відпочиває. Підшлункова контролює рівень глюкози у крові. Якщо ж ви подумаєте перекусити чимось солоденьким в цей час, то рівень глюкози в цей час підвищиться і залоза почне активно працювати, і щоб її знизити. Тому солодка їжа тільки на короткий час притупляє відчуття голоду. От, і незабаром знову наступає упадок сил, котрий багато хто намагається восстановити от, за допомогою кави, виходить замкнуте коло. Так що чашечка за чашечкою кави ви ніби підкидаєте соломки у вогонь. Вогонь спалахнув, от, з, на мить і стух, а тепла від нього немає. Так і від солоденької кави. Через півгодинки знову упадок сил і знову треба пити каву. От. І як би вам сильно не хотілося цієї кави, відмовтесь від неї на ці дві години. Із дев'ятої по одинадцяту годину діти особливо часто просять солоденького, а через деякий час у них псується настрій, вони починають капризувати, сумувати. Капризи можуть продовжуватися весь день, от, а дорослі намагаються втихомирити ці капризи за допомогою цукерочки. Точно так само відбувається і у дорослих, тільки у них підвищується відчуття образи, от, і реакція негативна на зауваження чи на критику. А якщо іще додати сюди солоденького, то тримати себе в руках стає зовсім тяжко. До полудня активно йде боротьба із інфекціями, так як селезінка штампує величезну кількість білих кров'яних тілець.
наших незамінних помічників у самолікуванні. Активна робота селезінки у цей час приводить до цікавого побічного ефекту. Аналізи крові зазвичай роблять зранку, щоб не проголодати, не проголодався пацієнт, оскільки зазвичай кров здають на натще серце. Результати аналізу крові будуть дуже відрізнятися від того, якщо зробити їх із дев'ятої по одинадцяту, а потім із одинадцятої по тринадцяту годину у фазу відпочинку селезінки. От, різниця буде у кількості еритроцитів. Різниця зазвичай не дуже велика, але при деяких захворюваннях от, від цього залежить курс лікування. Так що різниця, різниці, різниця. <laughs> У серйозних випадках це може вплинути негативно. Краще було б брати аналіз крові не натще серця, а після обіду, щоб отримати більш ясний результат і вибрати правильний курс лікування. Якщо ви будете спостерігати за собою, за своїм бажанням, за своїми вподобаннями, за своїм апетитом, то ви замітите, що ваш організм дуже розумний і правильний. Він просить те, що йому на той час дуже потрібно. А якщо вас пригощають чимось і ви не в змозі відмовитися, то запитайте у себе, чи треба це вам, чи воно вам треба. Наш організм не помийне відро, і туди не треба кидати, що попало і коли попало. Їжте корисне і в потрібний час, і тоді ви будете здорові. І я вам бажаю міцного здоров'я, я бажаю вам добра, я вас люблю. На все добре. Побачимось завтра, побалакаємо.